У дві тисячі восьмому році саме Меркель заблокувала надання Україні плану дій щодо членства в Альянсі. Це рішення стало одним із найважливіших сигналів для Путіна про те, що Захід не готовий реально захищати Україну. Ну але ж вона просто не хотіла провокувати Путіна, та й взагалі у всьому винні ні, не бобри, а українські олігархи.
Меркель заявила, що не звинувачує себе в тому, що Росія напала на Україну. Вона також заявила, що раніше Україна не була готова приєднатися до НАТО, оскільки мала ще незрілу демократію і нею керували олігархи.
Ба більше, Меркель вважає своє рішення рятівним для України. Мовляв, у разі запрошення Путін напав би на нас швидше, а за один день до НАТО не вступають. Тому німкеня навіть виграла для України час. Втім, екс-канцлерка свідомо ігнорує, що в дві тисячі восьмому році відмовили не лише Україні, а й Сакартвело. І це жодним чином не відтермінувало російське вторгнення, а можливо навіть прискорило його. Адже воно сталося вже за кілька місяців після саміту НАТО. Паралельно з непровокуванням Меркель будувала з росіянами газопровід. Саме за її правління залежність Німеччини від російських енергоносіїв стала критичною. В результаті Росія отримала ще один важіль тиску на Є С і ще один канал доходів для майбутньої війни. Сама ж Меркель ще на етапі будівництва вигадала відмазку, що Північний потік два має лише економічне значення, а не політичне. Меркель не визнала жодної помилки ні щодо НАТО, ні щодо Північного потоку, ні щодо власної віри в діалог із Путіним. Навпаки, у своїх виступах вона подає це як доказ своєї далекоглядності. Мовляв, її політика дала Україні час зміцнитися. Тільки ж Росія цей час теж використала, щоб накопичити зброю, гроші і відчуття вседозволеності.